Ви молитися маєте сьогодні про те, аби ми блокували трибуну, тому що зараз ви на себе особисто, кожен з вас візьме відповідальність за цей проект бюджету на 26-й рік, де ви будете голосувати за підвищення зарплат ДБР, підвищення зарплат Генпрокуратурі, за збільшення бюджету Офісу Президента. Єрмака звільнили, але ж бюджету потрібно. Саміти мира ще не всі провели, не всі телеграм-канали ви ще сплатили з корупційних ваших коштів. Ви, кожен з вас зараз будете голосувати за марафон, за пропаганду оцю в стилі "скабєївщина", за колективну Наталочку. Ви зараз роздасте 4 мільярди гривень, які мають піти на військових, на так звані стратегічні комунікації, за якими ховається насправді підкуп лояльних блогерів, оцих от позитивних блогерів Банкової і інших культур-мультурів із серії "Слуги народу" серіалу для того, щоби Зеленський вручав їм ці свої гранти. Насправді ми сьогодні, "Європейська солідарність", спеціально дамо можливість вам натиснути кнопку, аби вся країна побачила вашу відповідальність за те, як ви будете голосувати. Наша команда протягувала цьому парламенту руку допомоги відновити суб'єктність, попрацювати над бюджетом, вичистити все гівно з корупційних і лобістських статей, яка має піти на одне – Збройні Сили України. Ви сьогодні ридаєте, один "слуга", я забула його прізвище, приніс в Комітет закордонних справ постанову вимагати від наших партнерів ще напряму фінансувати Збройні Сили України. Та ви розумієте, що вас Міндічгейт підірвав підтримку України, що в нас сьогодні величезна діра в бюджеті і величезний знак питання, чи нам дасть Європа хоч якісь кошти на утримання нашої соціальної сфери. І замість того, аби включити мізки, якщо вони у вас є, подумати про те, як ми маємо з вами сьогодні підтримати Збройні Сили, ви в цей бюджет пхаєте ДБР, ДУС, прокуратуру, на інфляцію ви піднімаєте зарплати чиновників і нуль копійок на Збройні Сили України. Ви знаєте, що там у вас така дірка, що гроші на армію у вас завершаться вже в травні цього року, це в кращому випадку, а в гіршому вже в березні. Тому, шановні колеги, якщо у вас є відповідальність, ви не можете зразу голосувати за бюджет. Розглядаємо постатейно, вичищаємо всю корупцію, весь єрмакізм, весь міндичізм для того, аби, да, розбалансувати цей бюджет і до другого читання внести його відповідальним.